Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський», тема уроку The Present Perfect Tense. Добрий день! Тема нашого уроку – теперішній доконаний час. Unit eleven. Теперішній доконаний час виражає дію, яка завершена на даний момент. І для нас важлива не дія, а результат. Розглянемо слова-маркери, які е, означують present perfect. Already, yet, just, so far, ever, never, recently, lately, since, for, for a long time, for ages. Як утворюється теперішній доконаний час? Тут у нас є інфінітив цього часу, складається з дієслова to have і participle to. Або дієприкметник другий, або past participle. Він же називається ще третя форма дієслова. Розглянемо, як утворюється participle to, тобто дієприкметник другий. До дієслів правильних ми додаємо суфікс ed. Ну, наприклад, to walk – walked, to play – played, to carry – carried. І е, пам'ятаємо правило, коли закінчується на y, перед нею приголосна, то при додаванні ed е, y змінюється на I і додаємо ed суфікс. Дієслова, які неправильні, для них є таблиця, е, третя колонка, і вони змінюють свою форму. Їх треба запам'ятати. Ну, наприклад, to give, gave, given. To give infinitive, gave. Це past simple, тобто для минулого неозначеного часу. І третя колонка в нас буде participle to для перфектних часів. Таблицю неправильних дієслів ми з вами вже вчили. Розглянемо приклади на present perfect. Ну, наприклад, I have checked. You have checked. We have checked. You have checked. They have checked. Але у третій особі ми пам'ятаємо, що дієслово to have має дві форми у часі present. Have для всіх осіб, окрім третьої особи однини. Тому he has checked, звичайно, буде she has checked. І речення. He has already checked a file. В питанні дієслово has або have ставиться перед підметом. Буде загальне запитання. Has he checked a file yet? І обставина yet. Він провірив файл уже.
У короткій відповіді ми пишемо yes або no, і потім підмет, виражений займенником, і перше дієслово або have, або has. Yes, he has. Відповідь: He has already checked a file, тобто він уже провірив файл. Якщо заперечна коротка відповідь, то буде no, he has not, тобто маленьке заперечне речення. І зверніть увагу, в питанні у нас yet, у заперечній відповіді he hasn't checked a file yet, також yet, але у стверджувальному реченні буде he has already checked a file. При утворенні спеціальних запитань спочатку стоїть питальне слово, потім перед підметом у нас буде have або has, підмет і смислове дієслово в формі participle to. І далі вже доповнення всі. Наприклад, where has he checked a file? Або how have they checked a file? Або where have they checked a file? Але питання до підмета who has checked the file виражає третю особу однини. І навіть коли в нас у реченні було they have already checked a file, то в питанні хто провірив файл у нас буде who has, тобто йде третьою особою однини. Не забувайте. Питання до підмета третя особа однини. І ще запам'ятайте, у часі Present Perfect питання when, коли, не вживається і не вживаються обставини часу past simple, тобто ago, ну, наприклад, last night, там last week, або three years ago. Вчимо теорію одинадцятого юніту. Бажаю успіху. Дякую, до побачення.